Так, в мене на роботі сталася катастрофа світового масштабу, і цю проблему якось потрібно вирішувати. Але чому маю вирішувати саме я? Це не мої проблеми. Я не винен в тому, що наші інженери замовили обладнання з Аліекспресу. Навіть не дивуюся, що таке сталося взагалі. А все тому, що економили гроші. Ну вон же ж я ж бачив нашого шефа, який з кейсом з доларами кудись там ішов. Всі гроші були, звісно, вкрадені, як це в нашій країні, і це не дивно. Тому результат він не заставив себе довго чекати. Тут можна якось вийти чи не можна? Аж цікаво. Можливо, і можна. А можливо, і ні. Тут є якісь двері. Ура! Я вийшов на інший берег. Ну, ця капібара добре їх покромсала. Цікаво, що буде за цими дверима. А взагалі, така велика компанія могли б зробити ремонт. Все ржаве, все гниле. Куди йдуть гроші? Це вже зовсім інше питання. Так, щось збоку гуде. Який цікавий атракціон. Один невірний рух, і можна полетіти далеко вниз. І чому я маю це робити? Але хто ж, як не я, це зробить? Прийдеться пограти в гру на виживання. Так, акуратно. Головне не дивитись вниз, і все буде спокійно. Акуратно. Дуже високо, дуже. Ризиковано стрибати, але що зробиш? Хоп! Так, є. Все чудово, все прекрасно. Лишилось два кроки.
Хух. Слава Богу, можна йти далі. Ще одні двері. Все якесь однакове в цьому приміщенні. Так, сходи догори. І знову двері. Таке враження, що я ходжу якимись кругами. О, я, здається, вийшов на другу сторону. Оце вже радує. Так, минулого разу я визвав ліфт, і мужики, які були в ліфті, попадали до гори. Я надіюсь, цього разу з ліфтом все окей. Або цим мужиком, який впаде, буду я. Ну, зараз побачимо. Опа, тут же хтось висить і когось доїдають. Я поняв. Опа, а от і гості.
Заряд 60.
Ха-ха-ха-ха. Може ще цього? Дуже класно, шикарно. Так, але щось іти далі, щось в мене великого бажання нема, але певно все ж прийдеться. Цікаво, а цю штуку можу я ломом розбити чи не можу? Бо до цього потоку струму не зовсім хочеться підходити. Ризикнем. Так, і куди йти? Право, ліво. Ого. Ха-ха, не вийшло в тебе нічого. Викуси. Таргани. Ой, жучка роздавило. Я так зрозумів, краще не йти сюди, бо мене слідує така сама участь, як і того жучка. Значить, нам в іншу сторону.
Що ж, крізь розрив у просторі точно перетвориться механіка.
Опа, чувак, тобі не пощастило. Когось з'їли на обід. Ну, буває. Опа. Можна і попити взяти. Фу.
Я щось чую. Гордоне, якби я знав, що це ти, я б відчинив двері. Всі рушають на поверхню. Але, на мою думку, це дурість. Хтось рано чи пізно знайде та врятує нас.
Ну, я на це надіюсь. Що це за двері? Ага, рубильник. Я так зрозумів, можна виключити електрику і спокійно йти там, де був електричний струм.
Катастрофа такого масштабу не
Ці двері відкриваються чи ні? Відкриваються. Опа, і прохід вільний. Вже радує. Акуратно можна пройти. Лом, хороша штука. Виручає в складних ситуаціях. Коли двері закриті, лом. Вирішення всіх ваших проблем. Так, а от в цій кімнаті, я так зрозумів, електрика й досі працює. Закрито. Тут що цікавого? Можливо, щось є цікавого в ящиках, треба перевірити. Взагалі нічого особливого. Так, певно, все ж треба зробити невелику перерву. Там була мінералочка з автомату, можна її попити.